Факт, що дитячому організму необхідне повноцінне харчування, думається, ніхто не буде заперечувати. А отже, необхідний і другий сніданок, який до сьогодні школярі Коростеня отримували регулярно, організовано і безкоштовно. Наголошуємо, до сьогодні. Адже, як уже відомо, урядом відмінені результати тендерів і отже немає ні організацій, на які покладено ці обов'язки, ні коштів. Це створило певні труднощі і батькам, і дітям, і закладам освіти. Коментує ситуацію начальник відділу освіти Алла Краснокутська. Що сьогодні взагалі, яка ситуація? Будуть дітей харчувати? Ні. Яким коштом?
Так, дійсно, в зв'язку з незавершенням проведення тендерних торгів Міністерством соціальної політики із 3 березня в навчально-виховних закладах міста призупинено організоване харчування дітей згідно пункту 11 статті 30 Закону України про статус та соціальний захист громадян, що потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи. На сьогоднішній день така ситуація в 12 областей України, де дійсно діти мають статус потерпілого. З метою запобігання цієї ситуації, а точніше врегулювання, з метою недопуску погіршення стану здоров'я наших учнів, в той же день, у п'ятницю, як тільки ми отримали лист Міністерства соціальної політики про призупинення організації харчування, нами було вжито ряд заходів. Перш за все, дирекції школи, класними керівниками було проведено розмову роз'яснювальну із батьківською громадськістю. Із понеділка у всіх навчальних закладах за підтримки батьківських комітетів ми організували гаряче харчування. В шкільних їдальнях діти мають змогу отримати гаряче харчування, звичайно, за батьківську плату від організацій, які раніше харчували наших дітей, які мають досвід організації харчування і які мають уже напрацьований досвід. На сьогоднішній день вартість харчування дитини в середньому складає 5-8 гривень. З цією метою питання організації харчування дітей в навчальних закладах міста розглядалося 5 березня і на засіданні виконкому Коростенської міської ради. Вчора ж, 5 числа, ми провели спільну нараду із головами шкільних батьківських комітетів, з директорами шкіл, за участю представників Коростень-Харч та товариства «Гудок» про вжиті заходи І розробили ряд рекомендацій з метою запобігання зриву харчування наших дітей. Сьогодні така роз'яснювальна робота знову проводиться в навчальних закладах серед батьківської громадськості. Відповідно до листа Міністерства соціальної політики, який лежить зараз переді мною, відновлення харчування організовано планується із квітня місяця. Звичайно, мені б дуже хотілося, щоб це так було, тому що, проводячи тендерні торги, я розумію, скільки терміну необхідно для того, щоб подати оголошення, провести, витримати всі вимоги відповідно до закону про державну закупівлю робіт, товарів і послуг, знову подати оголошення до віснику і вчасно все це зорганізувати. Хотілося вірити, що це дійсно буде так, але на сьогоднішній день ми намагаємося робити все те, щоб запобігти погіршення стану здоров'я наших учнів.
Ну, я все-таки хочу з'ясувати, я вірно зрозуміла, гаряче харчування в школах організоване.
Звичайно, що так.
Тобто це перші страви, другі, все це є. Але, ну, напевне, в такій ситуації виникають складнощі, особливо, я думаю, складнощі для тих підприємств, які займались і сьогодні продовжують за гроші батьків, да, займатися харчуванням дітей. Адже діти не завжди, навіть якщо батьки дають гроші, не завжди їх витрачають за призначенням.
Ви знаєте, ви правильно підмітили. Справа в тому, що як тільки виникла така ситуація, мною особисто було вивчено дане питання в багатьох навчальних закладах міста. І однією із тривожностей було те, коли я помітила, що діти за батьківські кошти, замість того, щоб отримати гаряче харчування в шкільній їдальні, придбавали мівіну. Це той продукт, який, звичайно, шкодить здоров'ю дітей, і про це говорить санітарна служба і так далі. Тому вчора ми якраз і звернулися до батьківських комітетів провести відповідну роз'яснювальну роботу і щоб кошти батьків спрямовували правильно. Звичайно, на сьогоднішній день, можливо, це буде викликати якісь незручності для дієтсестер, для класних керівників, але ми будемо робити все те, щоб діти наші не відчули ось цієї хвилини тривоги. І тому вчора ми вирішили на нашому спільному засіданні, що ці кошти батьки, іменно батьки, будуть самі здавати дієтичним сестрам на неділю наперед, на неділю.
На певний термін.
Звичайно, дитина на цей проміжок часу може захворіти, може бути відсутня з іншої причини. Тому у випадку відсутності дитини у навчальному закладі і неотримання гарячого харчування буде проводитись перерахунок, і батькам будуть або повертатися ці кошти, ані то переноситись на наступну неділю. По-перше, це дасть можливість більш якісно підійти самим Представникам, які будуть організовувати харчування дітей, до урізноманітнення страв, тому що вони будуть знати, на яку кількість на наступний день нам замовляти. І в той же час для того, щоб діти правильно використовували батьківські кошти. Особливу тривогу мене сьогодні, як керівника освітніх закладів, викликає організація харчування дітей, сиріт і дітей з малозабезпечених багатодітних родин. Тому що ми прекрасно знаємо, що на сьогоднішній день не всі батьки мають статки і не в змозі забезпечити коштами дітей. Тому я планую, і це питання ми розглядали на міськвиконкомі, звернутися до наших місцевих підприємців. Можливо, все-таки хтось відгукнеться і ось у таку хвилину якраз подасть руку підтримки і допомоги тим дітям, які особливо цього потребують. Ну і, звичайно, хочу звернутися, маючи таку нагоду, сьогодні до всіх батьків. Не залишитися осторонь цього питання, кожній дитині у разі незмоги забезпечення фінансово ложити до сумочки дитини бутерброди. Класними керівниками проводиться з організації, діти харчуються і навіть із дитячими бутербродами в шкільній їдальні, і при цьому вони мають гарячий чай. Тобто дитина буде сита, а це саме основне завдання, яке стоїть перед всіма нами на сьогоднішній день.
Якщо всього 10-15 чоловік зі школи чи там 100 чоловік зі школи виявлять бажання харчуватися, а решта, скажімо, будемо давати бутерброди. І навіть я цілком розумію вас, що деякі батьки взагалі вирішать, що дітям не обов'язково їсти, потерплять. Що робити тоді? Чи є якась межа рентабельності і чи говорили про те, що якщо це буде, наприклад, 50 обідів, то ми не повеземо до школи?
Справа в тому, що ми вже провели моніторинг, вивчили, якщо ви помітили на самому початку, я скажу, що кожен класний керівник поспілкувався з батьками. Ми на сьогоднішній день володіємо повною інформацією, хто згоден з батьків харчувати дітей у розмірі до 8 гривень постійно, хто буде тимчасово на сьогодні має змогу, не має змогу давати. В такому випадку я вам тільки що наголосила про те, що будуть бутерброди і харчуватися діти. Щодо рентабельності, вигідно чи не вигідно на сьогоднішній день організаторам харчування. Якщо бути відкритою, та дійсно їм не вигідно це. Але, ви знаєте, є й громадянська позиція. Не можна бути завжди тільки в вигоді. І мені, звичайно, сьогодні приємно, що от провівши перемовини, укладаючи угоду між Коростень-Харчом, ТОВ «Гудок», між відділом освіти, все-таки ми знайшли порозуміння і прийшли до єдиного висновку, що діти на сьогоднішній день є заложниками цієї ситуації. І не можна завжди працювати тільки на вигоду. Все-таки повинні спрацювати батьківські почуття, громадянська позиція. І ми не маємо бути осторонь у тому випадку, коли мені не вигідно. Тому ми будемо працювати, і я надію, що ось ці організації не відступляться, а будуть іти доти поруч, поки це буде потрібно.
Дієтологи, медики взагалі що говорять? Дітям обов'язково оце харчування посеред дня?
Ну, звичайно, зрозумійте, на сьогоднішній день, якщо ви спостерігали за нашими дітьми, за дітьми своїми власними, то ви знаєте, що в них вже вироблений режим. І діти привикли на певний проміжок часу, коли на великій перерві ми організовано проводили харчування, отримувати страви. І на сьогоднішній день дітям важко. Тим паче, ви знаєте, що на осінньо-весняний період ослабляється імунітет. Діти за станом здоров'я, на превеликий жаль, мають великі проблеми. І якщо ми ще в даному випадку не спрацюємо правильно, не зорганізуємо харчування, ну, чекати негативних наслідків, чого б мені край не хотілося.
Ну і ще одне питання. Ви знаєте, я вам дуже вдячна, що от ви підняли питання дітей з малозабезпечених родин або, можливо, ще неблагополучних родин і дітей-сиріт. І я також розмірковувала над цим, і у мене от, ну, така пропозиція була, я не знаю, чи ви її підтримаєте чи ні, але от я хочу її зараз внести. В кожному класі вчитель, діти знають, яка дитина живе, да? В усякому разі більшості. І, можливо, давати зайвий карбованець своїй дитині для того, щоб ну, в складчину якимось чином придбати харчі для дитини, яка от навчається в класі.
Ви знаєте, якраз учора, проводячи спільну цю нараду між керівниками, головами батьківських шкільних комітетів, ми розглядали це питання. Адже дійсно ми маємо на сьогоднішній день статистичні дані про кількість дітей-сиріт, кількість малозабезпечених, кількість багатодітних, кількість неспроможних. І на превеликий жаль, ви знаєте, що у нас навчальний заклад навчаються діти, де батьки не завжди з повною відповідальністю відносяться до виконання батьківських обов'язків. Тому на сьогоднішній день ось особливо болюче питання – це ця когорта дітей. Іменно та, де батьки не повністю виконують свої батьківські обов'язки.
Де вони, можливо, один раз в день взагалі харчувалися.
Ми знаємо на сьогоднішній день, скільки у кожному навчальному закладі в нас є дітей, які отримують гаряче харчування іменно в школі. І іменно вони приходять і намагаються не пропустити оцей проміжок часу, коли зорганізовується гаряче харчування. Тому було на початку мною сказано, що я хочу звернутися до підприємців. Я думаю, що вони почують і відгукнуться, і звернутися до батьків, які мають на сьогоднішній день хоч якихось статки, для того, щоб ми не допустили, що якраз іменно ось ця групка дітей на сьогоднішній день не дотримала того харчування, яке воно отримало, хоча навіть у шкільних їдальнях. Ну, якщо для загальної такої інформації, то мені б хотілося сказати сьогодні також батькам і про те, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 155 від 8 лютого 1997 року зі змінами від травня місяця 2011 року, батьки матимуть змогу отримати компенсацію вартості недоотриманого харчування нашими дітьми. Їм потрібно буде тільки зібрати пакет документів. Це копія паспорту, копія свідоцтва про народження дитини, копія чорнобильського посвідчення, заява із ЖРЕПу і довідки з навчального закладу про те, що дитина не харчувалася, яку кількість днів нею було недоотримано це харчування, звернутися до управління праці та соціального захисту населення, що знаходиться за адресою Крупська, 7, і батьки зможуть тоді отримати компенсацію. Працюючим же батькам потрібно буде здати цей пакет документів за місцем своєї роботи.
Ну, звичайно, коли буде компенсація, це невідомо. Це може бути відтермінована компенсація.
Все може бути на сьогоднішній день гарантувати і бути гарантом чогось я не маю права.
Ну і останнє, як ви думаєте, у всякому разі, я сподіваюся на те, що не буде переглянуто взагалі закон, тобто не відмінять взагалі, не перейдуть просто на грошову компенсацію, адже проблеми тоді певної частини дітей будуть ще більш серйозними. Тобто лише проблема в проведенні тендеру.
Ви знаєте, я навіть не хочу допускати до того, що гаряче харчування буде замінене компенсацією. І якраз у мене ось на столі і лежить лист Міністерства соціальної політики, в якому тлумачиться про те, що орієнтована дата початку харчування – квітень 2014 року. І я хочу щиро в це вірити.
Сьогодні завдяки зусиллям батьків, працівників освіти, керівників та працівників ТОВ «Гудок» та «Коростеньхарч» ситуація з критичної не стала кризовою. Харчування дітей все ж проводиться. Сьогодні дітям для харчування взагалі, от які блюда є?
Ну, готуємо ми основно вторе блюдо. В друге блюдо входить макарони, котлетка, сосиска, відбивна, за бажанням дитини, салатик, кусочок хліба, чай, і це коштує всього-навсього 5 гривень.
Тобто на 5 гривень дитина може повноцінно поїсти, тобто другий сніданок буде досить повноцінний.
Поїсти.
А взагалі, чому діти надають перевагу, скажіть, будь ласка? Ну от молодші класи, середні, старші.
Ну, сік, булочка – основна перевага.
Тобто...
Там котлетка в тісті, сосиска в тісті. Взагалі такому більше перевага. Молодші класи в другим блюдам перевага йде більш, а старші вже класи йде сік, булочка, більш така перевага.
Скажіть, будь ласка, як ви на сьогоднішній день з'ясовуєте, скільки готувати порцій?
Я кожен ранок приходжу на 8 годин, начало 9, коли дітки всі сходяться, я проходжу по класах, І узнаю, скільки там обідів, ручки піднімають. І там хто бажає сосиску, піднімає ручку, хто відбивну, хто котлетку піднімає, я рахую. І тоді замовляю в кафе, пампушки нам готують. І замовляю в кафе, скільки порцій нам потрібно.
І вони вже привозять їх сюди.
Да, гаряче, все в термосах привозять сюди.
Начальник відділу освіти Алла Краснокутська висловила щирі сподівання, що в квітні ситуація стабілізується. Проте нам, громаді, необхідно тримати руку на пульсі, аби тимчасові рішення не перейшли в постійні. І ще раз пам'ятаємо, поряд є діти, яким потрібна допомога, родина яких з різних причин не має вільних коштів. Можливо, сьогодні час підставити їм плече. І саме на цьому ми робимо наголос.